Максим Рильський. Солодкий світ. Солодкий світ, простір блакитно-білий і сонце, золотий небесний квіт. Благословляє дух ширококрилий солодкий світ. Узори надвесняних тонких віт. Твій погляд, ніби пролісок несмілий, немов трава, що зеленить граніт, неначе спогад нерозумно милий. Солодкий світ. Чи янголи нам свічі засвітили по довгих муках безсердечних літ? Чи ми самі прозріли й зрозуміли солодкий світ? Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.